Оркестр Міністерства оборони з'являється на Софійському майдані.
І за ними я вже бачу, як з'являються наші олімпійці!
Ваші оплески, українська олімпійська збірна 2016, яка захищатиме честь України у Ріо-де-Жанейро.
Це наша погода. Я думаю, що нам це тільки допоможе, тому що ми звикли до різних погодних умов.
Саме в цій формі наші спортсмени дефілюватимуть стадіони Маракана в Ріо-де-Жанейро на відкритті Олімпійських ігор 5 серпня. В голові колони ви бачите міністра молоді та спорту України Ігоря Жданова, президента Національного олімпійського комітету, Героя України
Сергія Бубку! Ваші оплески!
нашу славлену гімнастку Ганну Різатдінову.
І ще багато красивих і спортивних дівчат та хлопців. Не зупиняйтеся! Не зупиняйтеся! Ми вже готові зустрічати вас на центральних сходах. Україно!
Вони справжні герої, вони цьогорічні герої, вони сьогодні головні на цьому святі.
Це моя Настя йде, це Настенька наймолодша, їй скоро 18 років, буде представляти олімпійську збірну в Ріо. Зустрічайте! Під ваші оплески наша олімпійська збірна вишиковується на трибуні.
Пані та панове, починаємо урочисту церемонію проводів національної збірної України на ігри 31-ї Олімпіади до Ріо-де-Жанейро. Слово має прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Доброго дня, Україно! Доброго дня, Київ! Доброго дня, вельмишановні наші спортсмени, гордість України, шановні тренери, шановні друзі. Сьогодні надзвичайно зворушливий день. Сьогодні розпочинається подорож наших спортсменів до перемоги. Подорож на Олімпіаду, яка є дуже важливою в житті кожного спортсмена. Кожен, хто стоїть на цій сцені, розпочинав свій спортивний шлях, власне, з дитинства. Робив дуже багато зусиль для того, щоб мати право, вибороти право представляти нашу велику спортивну країну на Олімпійських іграх. Я переконаний в тому, що наші спортсмени повернуться з перемогою. Я знаю про те, що їм дуже важко сьогодні потрібно працювати для того, щоб представляти нашу країну, для того, щоб здобувати перемогу. Але коли ми дивимося на них, ми бачимо, вони є сильними, вони є професійними, вони мають підтримку українців, вони мають підтримку кожного з нас, тому що прославляють спорт, прославляють нашу країну, і вони достойні того, щоб бути переможцями. Тому в цей день я хочу побажати успіхів, я хочу побажати в нелегкій боротьбі перемоги. Ви тільки вдумайтесь, 10,5 тисяч учасників, більше 200 країн, які будуть змагатись на цих Олімпійських іграх. Але ми обов'язково переможемо, ми досягнемо кращих результатів. Тому бажаю всім успіхів, бажаю благополуччя і бажаю, щоб ви повертались з перемогою. Разом і до перемоги. Святом вас!
Прем'єр-міністр України передає державний прапор України для збірної команди. Державний прапор отримають чемпіонка та 11-разовий призер чемпіонатів світу з художньої гімнастики Анна Різатдінова та призер Олімпійських ігор зі стрибків у воду Ілля Кваша.
Від імені збірної України слово має чемпіон світу та Європи з академічного веслування Олександр Надтока.
Ми, олімпійська збірна, дякуємо за підтримку. Вибачте, будь ласка, дуже хвилююсь. Кожен з нас у нелегкій, кожен з нас
Кожен на цій сцені справжній герой. І я глибоко вірю у те, що вони добре зроблять свою справу. А ми будемо чекати їх з перемогою.
У нелегкій боротьбі вони вибороли ці ліцензії, їдуть туди, але ми впевнені, що наш прапор буде майоріти над Ріо-де-Жанейро.
Не переживай, все нормально.
перед мікрофоном набагато складніше, ніж
Все нормально.
можливо.
Шановний Володимир Борисович, дорогі олімпійці, тренери, співвітчизники. Залишаються лічені дні до відкриття 31-ї Олімпіади. Українські олімпійці вибороли більш 600 медалей для нашої держави. І я впевнений, що наша команда в Ріо зробить все, щоб перемогти. Ми дійсно пишаємось нашими героями. Останні 2 роки ці хлопці і дівчата, які стоять на цій сцені, виборювали ліцензії серед кращих спортсменів світу. І вони дійсно сьогодні герої спорту України. Їм сьогодні, як ніколи, потрібна ваша підтримка. Вони в Ріо будуть відчувати вашу підтримку, ваші подихи і будуть робити все для того, щоб ми разом пишались їх досягненнями, щоб ми бачили прапор нашої держави і чули гімн України. Разом ми переможемо. Успіхів і нових перемог разом. Шановний Володимир Борисович, дозвольте запросити зробити фото в цей історичний момент з нашими олімпійцями.